Вітаю вас, друзі! Цього тижня ми з вами спостерігатимемо за хвилястими папугами. Вони живуть в багатьох вдома, в зоопарках, в куточках живої природи, шкіл та дитячих садочках. Хвилясті папуги строкаті, забавні і спритні пташки, тому люди вибирають саме цих папуг для того, щоб поселити в себе вдома. Їхня батьківщина – Австралія. Вони будують гнізда біля узбережжя, намагаючись не залізати в густі ліси. В основному вони гніздяться в степових областях Австралії. Вони проживають великими зграями, що налічують від двадцяти до декількох сотень особин. Перелітають у пошуках корму і води вони також зграйками, зрідка здійснюючи посадку на зелених галявинах, з'їдаючи насіння рослин. Мають хвіст у вигляді ступенів, який здатний виростати аж до десяти сантиметрів. Завдяки йому птах здається більше. Розмір самого папуги близько двадцяти сантиметрів і близько третини від хвоста. Вага дорослої особини всього близько сорока грамів. Колір пір'я птаха дуже яскравий. Синій, блакитний, жовтий, зелений, помаранчевий, білий. Дуже багато яскравих кольорів. Горло і передня область голови жовтого кольору. З двох сторін горла можна знайти три темно-чорних плями. З потилиці і задній частині голови спускаються лінії у вигляді хвиль. Тому папугу називають хвилястим. Дзьоб папуги міцний, вигнутий. У його основу покладена воскова частина. В нього є ніздрі. Дзьоб папуги покритий шаром рогівки. Дзьоб цього папуги не такий, як у інших птахів. Він у хвилястого папуги рухається. У молодих пташенят дзьоб темного кольору, а дорослі папуги мають блідо-жовтий дзьоб з зеленим відтінком.
Для чого папугам такий міцний дзьоб? А ось для чого. Для захоплення різних невеликих речей. Птах може дробити їм горіхи, гілочки, різні плоди і насіння. За допомогою цього дзьобу птах переміщається по гілках і деревах. У деяких випадках використовує його навіть в якості зброї. Також у цих пташок є рогові зубчики над дзьобом. Вони допомагають зривати і гризти всякі плоди дерев. Плюс до всього вони виступають в ролі своєрідного напилка, відточують передню область надзьобка. Пташині лапки є складанням чотирьох досить довгих зігнутих пальчиків, два з яких знаходяться ззаду і два спереду. Завдяки цьому птах здатний лазити практично по будь-яких поверхнях. Дітки, скажіть, будь ласка, яка батьківщина хвилястого папуги? Який у нього дзьоб? Який колір дзьобу у молодих пташенят? А який колір дзьобу у дорослих птахів? Як побудована лапка папуги? Сподіваюсь, ви все запам'ятали. Я прощаюся з вами. До побачення.